Псалом шістдесят шість, останні два вірша, сьомий і восьмий вірш. шістдесят шість, сім. Земля врожай свій дала. Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас. Земля дала, земля вродила, тому що Бог благословив. Бог дав все те необхідне, щоб був урожай. І така вітрина, як сьогодні, як кожен рік, дійсно, це благословіння, благословіння від Господа. І сьогодні, в День подяки Господу за Його благословіння, за те, що Він поблагословив землю і теплом, і вологою, і перед нами плоди землі, які радують наше око, за які хочеться, за які варто і за які треба дякувати Богу. Хоча було, на жаль, так, що був такий рік, святкували, віруючи, День подяки Господу, але не було навіть що покласти на вітрину. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік люди сіяли, але збирали, зібрали дуже мало, був не врожай. І те, що навіть зібрали, в них забрали, витрусили їхні комори. І відмітити День подяки Господу треба. Але ні в кого не знайшлося нічого, щоб принести на вітрину, не говорити вже більше за те, щоб зробити святковий обід. Але одної сестри брат жив у місті, в обласному центрі, і відвозив якогось там великого начальника, чи то прокурора, чи то начальника ен ка ве де. І, звісно, він мав і пайок, і мав доступ до складів, і він час від часу підвозив щось сестрі, щоб сестра могла вижити. І от неділю День подяки, в суботу він приїжджає і привозить сестрі там, що привіз, і півмішка кукурузи. Сестра зразу до тих півмішка, через пару домів вже жила сім'я віруюча, в них були жорна такі ручні, і вони ту кукурузу перемололи на жорна, в неділю раненько встали, пішли на поле, нарвали листя з лободи, казани, три величезних казани накришили того листя, тою дертю засипали і зварили таку кашу.
І в той голодний рік на зібрання прийшло найбільше людей, більше пів села були в той голодний рік на зібранні. Зібрання було на вулиці, на подвір'ї, тому що ну, в ту кімнату в молитвеному домі там і якась частина не вмістилася навіть. Люди не мали де сісти, хто на мурі сидів, хто було тепло і сухо, сидів прямо на землі, слухали Слово Боже і чекали, що після того дадуть їм поїсти. І дійсно, так Бог зробив, що всі наїлися досхочу, хоч всі були голодні, і навіть ще трошки зосталося. Дійсно, Бог із п'яти хлібів п'ять тисяч людей нагодував, і навіть ще дванадцять кошів зібрали кусків позосталих. Бог дивним чином може розмножувати, може давати, тому що Бог, коли благословляє, то дійсно будемо благословені. Звісно, той випадок не пройшов так даром, пастора визвали в район чи в область і почали допитувати його, де ти взяв, скільки крупи, що ти годуєш все село. Він відкриває сімнадцятий розділ книги царів і читає, як Бог дивно годував Іллю. І каже, дивіться, як Бог два рази на день хліб і м'ясо ворон йому приносив. То що, каже, там трохи дерчі тої, що Богові було зовсім не важко, це, це знайти через когось і послати, каже. Це Бог послав. Так і пиши, каже, що послав Бог. Я, каже, що ж, мені ви нагодували все село, та ні, каже, ми листя лободи накрисили, а тим ж присипали. Ну, вони там розсміялися, ті, хто його допрашував. Та й каже, я б тебе відпустив, каже, але ж мені треба звіт написати. Написали, каже, донос, що ти годуєш кашею все село. Де ти береш, то й каже. А другий каже, напиши, що листя лободи варили і годували, і пусти чоловіка додому. Так Бог і розположив, що навіть ніякого покарання не було. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. І знак оклику стоїть там наш Бог, тобто з піднесенням, з лікуванням. Цей псалом співався, і наш Бог з особим піднесенням співався. Наш Бог, тобто ми Його. Той, хто з піднесенням і щирою радістю через благодать Божу може назвати Бога своїм, той зі смиренням може чекати від свого Бога особливих благословінь.
Ми постійно нуждаємося в Божих благословіннях, і не тільки в їжі, а й в усьому. Ну, наприклад, і в здоров'ї ми нуждаємося, і в мудрості від Бога ми нуждаємося, і в мирі ми нуждаємося, і багато-багато в чому ми нуждаємося. Маємо нужду, щоб Бог задовільнив її. І ми чекаємо, що Бог поблагословить і дасть нам те необхідне, що ми, що ми хочемо. І ми просимо Бога <clears throat> благословення, ми отримаємо згідно Його волі. Не все, що ми просимо, отримаємо, Бог благословляє тим, в чому є Його воля. Бог і далі буде благословляти, і Він хоче нас благословляти, в восьмому вірші ми прочитали, нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його. Всі кінці землі хай бояться Його. Знаєте, коли ми дуже щось хочемо, особливо коли діти від батьків хочуть, щоб батьки щось їм купили там чи, чи дали, то вони стараються не обідати батьків, стараються бути послушними. Якось один чоловік розказував, його сина вже телефон такий старенький, вже глючий, він пообіцяв йому купити цей телефон на день народження, вже новий. І той син каже, і, і сказав умову, як де слухатися. І каже, ти знаєш, як сина мого хтось підмінив. Він і слухається, він і дзвонить постійно до мене. Я там, я хочу туди піти, пізніше десь, я трошки затримаюся. Каже, ну друга дитина стала. Каже, один раз я на кухні, а син в комнаті, і чую, хтось говорить по телефону до нього і упрашує, щоб кудись іти. А той каже, ні, я не піду, я не можу йти. Той знову упрашує, каже, я сказав, не можу. Я боюсь обідати батька, і він не купить мені телефон. Я боюсь обідати батька. Він боїться батька, що він обідить і не отримає те, що батько йому пообіцяв. Я боюся прогнівити, обідати Бога і не отримати від нього благословінь. Бояться Бога також і закликає апостол Петро, першому Петра, другий розділ, сімнадцятим віршом ми читаємо, перше Петра два сімнадцять. Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте. Тих шануйте, тих любіть, але Бога бійтеся. Бійтеся обідати Його, бійтеся зробити щось не так, як хоче Він.
Отже, Бог благословив нас і їжею в цьому році, і гарно все вродило, і все в нас є. І ми прийшли в дім молитви на своїх ногах, слава Богу. Ми чуємо, ми бачимо. І багато що ми можемо побачити, чим нас Бог благословив. Ми поклоняємося Йому, біймося Його, щоб не прогнівати Його, і чекаємо на благословення, на нові благословення від нашого Господа. Але самі великі благословення чекають на тих, хто може сказати, як автор псалму, «Мій Бог», хто повірив, хто прийняв Бога як свого особистого Спасителя, на того чекають небесні благословення, вічна радість, вічне блаженство, де дерева будуть кожен місяць приносити інший плід, кожен місяць, мабуть, там буде День подяки Господу святкувати, бо кожен місяць він буде благословляти іншими плодами, буде дванадцять разів на рік, а не один рік тільки. Нам треба вірити, надіятися, що дійсно Бог поблагословить нас і цим небесним благословенням. І чекати на ці небесні благословення. Там не буде ні хвороб, не буде ні війни, не буде старості, не буде смерті. В книзі Об'явлення в чотирнадцятому розділі апостол Іван записав слова ангела, який гучним голосом казав: «Побійтеся Бога і віддайте славу Йому». Побіймося Бога, поклонімося Йому, віддаймо Йому славу, і Він благословить нас. Йому слава. Амінь. Помолимося.